Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео на таку болючу тему, як антракноз лохини. Всі ми, купуючи кущики лохини, хочемо, щоб вони росли і не хворіли на ніякі хвороби, щоб вони давали нам гарний урожай. Проте бувають випадки, коли, на жаль, кущі лохини вражаються тією чи іншою хворобою, однією із найпоширеніших яких, з яких є саме антракноз. Ті, хто слідкує за моїм каналом, знають, що позаминулому році із моїх, три моїх кущика, із моїх понад тридцяти кущиків були вражені цією хворобою. Я їх вилікував, хоча при тому, що мені радили взагалі ці кущі вирізати під нуль. Нічого я не вирізав, друзі. Єдине, що я не збирав в тому, в тому році відповідний урожай цих кущів. Але на сьогоднішній день вони всі усіяні ягодами і вони всі дають, будуть мені давати гарний урожай. Жодних ознак антракнозу на них немає. Проте є ознаки антракнозу на одному із моїх кущиків, які я вирощую у гроубоксах, у спеціальних мішках, на жаль. Далі на своїх екранах ви будете бачити, що це за ягоди, як воно проявляється, ця хвороба на цих ягодах. Ось ви бачите вже на своїх екранах. В принципі, ягоди стають фіолетовими, вони підсихають і в подальшому вони взагалі осипаються. Також ця хвороба, вона, до речі, грибкова, уражає гілки. Гілки також підсихають, уражає листя. Ось чому радять вирізати такі кущі під нуль, дехто радить. Повторюсь, не вирізав, вилікував і все норм. І сьогодні ділюся з вами своїм е, невеличким досвідом. Отже, враховуючи те, що ця хвороба грибкова, ми повинні боротися з цією хворобою фунгіцидами. Якими фунгіцидами? Я вам наведу приклад е, того, що радили мені, і назву, що використовую я. Ви ж е, не прив'язуєтесь до моєї практики. Хочете – використовуєте. Якщо не хочете, будь ласка, ідіть радьтеся спеціалістами, використовуйте інші препарати. У подальшому на ваших екранах будуть ці препарати, будуть їхні інструкції, нажимаєте стоп, читаєте уважно і обов'язково використовуєте препарати виключно по інструкціям. Тому що пишуть мені в коментарях, ти там то не називаєш, то не називаєш. Друзі, я ділюся з вами, я вас не заохочую, не кажу, беріть саме цей препарат. Ні, я ділюся своєю практикою. Можливо, вона буде для вас корисною. Якщо буде корисною, я буду дуже задоволений тоді своєю роботою. Отже, перший препарат – це буде препарат Topsin M. Це класичний, це препарат, знаєте, я називаю old school. Він в мене завжди є в моїй садовій аптечці. Другий препарат – це препарат Ridomil Gold. Я його використовую в багатьох заходах, зокрема і при обробці у баковій суміші, при обробці винограду. Третій препарат, який мені порадили в цьому році, це препарат Quadris. Знову ж таки, подивитися інструкцію. На жаль, у мене його немає, я його не купував, але в будь-якому садовому центрі можете ознайомитися з його інструкцією і як його приміняти. І четвертий препарат – це той препарат, який допоміг мені, який я буду використовувати, це препарат Switch. Мені він дуже подобається. Єдиний мінус всіх цих препаратів – це їхня значна ціна. На жаль, маємо те, що маємо. Ось.
Чим я, з чим я пов'язую виникнення антракнозу на оцьому єдиному моєму кущику? На жаль, в цьому році я не зумів провести ранньовесняну обробку. У зв'язку з чим, я думаю, знаєте, ці кущі в гроубоксах, вони переміщувалися в теплицю, з теплиці на вулицю. Тому ось такі от переміщення, оці от погодні умови, можливо, і дали своє. Тому що я раджу вам для того, щоб уникнути цього антракнозу? По-перше, обирайте стійкі сорти лохини. Які це стійкі сорти лохини? Дехто пише такі, як река і так далі. Але обирайте ті, які у вас вирощують у вашому регіоні. Як правило, такі, такі е, сорти і будуть досить стійкими до цих хвороб. Проводьте обов'язково ранньовесняну обрізку. Всі сухі, всі підмерші вражені чимось гілки, все видаляється. Обов'язково контролюйте е, внесення азотних добрив. Це також має велике значення. І саме головне, проводите профілактичну обробку весняну, ранньовесняну і осінню. Ось і все, друзі. Бажаю вам гарного урожаю, бажаю, щоб ваші кущики приносили вам лише задоволення. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Всім гарного дня!